Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо смачний та поживний гарбуз, начинений рисом та фруктами. Для цього я підготував такі інгредієнти. Гарбуз середнього розміру. Відварив стакан рису, сто грам чорносливу, сто грамів груші, сто грам кураги, п'ятдесят грам ізюму, сто грам горіхів, сімдесят грам масла та сто грам меду. Усі сухофрукти попередньо потрібно промити та просушити. І для початку обрізаємо у гарбуза шапочку. І тепер вибираємо із гарбуза середину, лишаємо товщину стінок приблизно два з половиною — три сантиметри. Отже, середину гарбуза я прочистив. Вийшов у нас ось такий гарбуз, така ємність і кришечка до нього. А із м'якоті ми потім приготуємо гарбузову кашу. Також слідкуйте за відео для того, щоб ви побачити рецепт. Тепер наріжемо сухофрукти. Готуємо начинку, зсипаємо інгредієнти. Тепер усе ретельно перемішуємо. І тепер начиняємо нашого гарбуза. Накриваємо. Хвостика, аби не підгорів, обмотаємо фольгою. Кладемо гарбуз на противень і ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на годину. Отже, гарбуз пробув у духовці приблизно годину десять хвилин, і я його дістав. Тепер додаємо мед.
Отже, наша страва готова. Це дуже смачно, корисно та поживно. Усім рекомендую спробувати приготувати також. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей!